Кольорові олівці, пластилін та синельні дроти. Менш ніж за хвилину ця канцелярія в руках малечі перетвориться на справжні витвори мистецтва. Спочатку діти самостійно діляться на групи, обирають велике питання, тобто бажану тему, та починають творити.
Мы будем делать э, проект по поводу, какие традиции существуют в разных странах. Ми брали декілька стран: Німеччина, Естонія. Ми вирішили назвати німців, які пускають е, ліхтарики. Е, У них це традиція.
Це де спалюють, лю- е, як ховають людей. Це в цій страні їх е, просто спалюють.
Ну, просто захотілося намалювати це.
Головне завдання педагогів – не заважати самоорганізації дітей. Нехай в когось і не з першого разу виходить знайти спільну мову з однолітками, проте це важливий етап їхньої співпраці. Така розвиваюча техніка навчання є новою для Запоріжжя, тож педагоги центру проходили спеціальні тренінги, аби її опанувати.
У березні я їздила на навчання у Трускавець, яке організовувала Карітас Запоріжжя. Там дуже я була натхнена цією методикою. Ми ось такі картки їм роздаємо, діти обирають самостійні ці великі питання. І саме головне, що єдиної відповіді на це питання немає. Тобто навіть дорослий може не знати на неї відповіді, і це дає нашим дітям креативити, бути творчими, вміти, ну, вміти критично мислити і добиватися результату.
Вже втретє відвідує СООП-сесію восьмирічна Кіра. Вона найстарша у своїй групі та вже відкрила в собі лідерські якості. На першому занятті була одна, та згодом до неї приєдналися двоє хлопців. Дівчинка ділиться, дуже полюбляє малювати космос, тому на попередньому занятті обрала відповідне велике питання.
Наскільки великий космос? Е, я знаю, що на це питання поки що відповісти неможливо, тому сказали, що космос без меж. Ми в ньому можемо побачити комети, планети, е, зірки, метеорити. Ми намалювали сам космос, в нас була пастель, ми роз, розтирали та получалось як космос. Малювали планети, ракети, супутники, космонавтів з пластиліну.
Наприкінці заняття кожна група презентує власний доробок, яким педагоги згодом прикрасять стіни центру.
Вони обирають лідера, або вони всі разом виходять, виступають. У нас навіть один хлопчик перший раз дуже стіснявся, але коли була останній раз він да, виступав, він каже, мені так сподобалося навіть виступати, він такий натхнений вийшов. Ми працюємо з дітьми від шести років до вісімнадцяти, але у нас є такі матусі, які приводять своїх чотирьохрічних дітей, і тоді вони працюють разом зі своїми дітьми.
Завітати на заняття можуть всі охочі, як запоріжці, так і гості міста. Тут дітей забезпечують всім необхідним – від канцелярії до ноутбуків. Зареєструватись на заняття можна за посиланням на сторінках Центру дітей і молоді «Карітас Запоріжжя» в соцмережах або подзвонити за номером телефону. СООП-сесії у травні відбуваються щосереди о п'ятнадцятій нуль нуль. Двері простору завжди відчинені для нових відвідувачів. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.